Сьогодні ми знайомимось з темою «Історичні джерела шукають інформацію». Тобто ми знаємо, що в нас є історичні джерела, та вони розподіляються на певні групи – це усні, письмові та речові. Але ми виділяємо ті джерела, за допомогою яких вже шукають інформацію. Це книги та журнали, це музеї, це карти, це мандрівки, це мережа інтернет, спілкування з іншими людьми, це досвід та спостереження. Ми кажемо про те, що все наше життя пов'язане з інформацією. Інформація від латини – це information, тобто роз'яснення, уявлення, поняття, переказ. Це відомості про об'єкти і явища навколишнього світу, їх властивості, які підвищують рівень обізнаності людини. Тобто є різні види інформації – це цифрова, текстова, графічна, звукова та складна. До цифрової відносимо цифра, число або вираз. До текстової – розповідь, роман, трагедію, тези. До географічної – картини, ескіз, графік, креслення. До звукової – мова, вигук, музика, шум, звуки природи. До складної – відеокліп, кінофільм та концерт. Ми кажемо про те, що інформація – це все нове, що ми дізнаємося про навколишній світ. Якщо ми розглянемо малюнок, то поміркуємо над тим, що ми з інформацією створюємо певні дії, тобто ми її отримуємо, передаємо, опрацьовуємо та зберігаємо. Тобто інформація – це складний процес. Ми кажемо про те, що найпоширеніший вид інформації – це текст. Під ним розуміють будь-яку записану від руки чи надруковану мову, літературний твір, історичний документ, закон та існують багато інших прикладів, пов'язаних з текстом. Також ми кажемо про те, що інформація є достовірною, якщо вона відображає реальний стан справ, містить правдиві відомості. У неї завжди будуть ключові поняття – це достовірність, джерела, критично потрібно її осмислити, подивитись на факти та судження щодо цієї інформації і хто був автором інформації. Тобто, на що потрібно звернути увагу перед тим, як сприймати цю інформацію, не будучи вона фейковою. Хто автор, дата, джерела інформації, де в нас буде заголовок, де пройдуть соцопитування, яке це буде фото, які емоції несе інформація, чи, можливо, там будуть якісь цитати. Факт – це дійсне явище, яке не вигадане, це не вигадана подія, тобто те, що сталося, відбулося насправді. Слово «факт» походить від латинського «зроблено», те, що відбулося. Реальна, невигадана історична подія в певному часі і певному місці.
Реальне явище, процес, те, що сталося та відбулося насправді. Ось ми можемо подивитися, що у нас є Нестор Літописець, він пише факти. Знаємо, що він був у нас у тисяча п'ятдесят шостому році, що це монах Києво-Печерської лаври з сімнадцяти років, що він був на захисті православної віри і мав хист до навчання. Також каже, що це освічення така людина. Ставимо під питання, чи був він автором літопису повісті минулих літ. Отже, є конкретна історична думка – це судження конкретної людини про щось. Перевірте себе, які є види джерел інформації, у чому відмінність медіатексту від тексту, чим відрізняються факти від думок.